Псалом дванадцятий. Для диригента хору Псалом Давидів. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди? Доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситись буде на мене? Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій! Просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав: «Я його переміг!» Щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив.